Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде цікавий порівняльний тест, в якому ми будемо визначати, який же з цих кросоверів, а це електричні кросовери, буде кращий. Сьогодні у нас на тесті Nissan Qashqai e-Power. Це електрифікований новий кросовер компанії Nissan і електричний автомобіль e-C4 від компанії Citroën. І головна родзинка нашого тесту в тому, що для Nissan не потрібна електрична зарядка, а для Citroën потрібно його постійно підзаряджати на отакому електричному терміналі. Для тих, хто дивився мої попередні відео, вони знають, чому така є особливість. А для тих, хто ще не знає, сьогодні ми це все з'ясуємо і заодно визначимо, який автомобіль найкраще підходить для сьогоднішніх умов України. Чому ж я стверджую, що ці автомобілі фактично рівні і їх можна порівнювати? Якісь кмітливі глядачі можуть сказати, що Citroen C4 – це взагалі хетчбек, а Nissan Qashqai – це кросовер. Але якщо ми подивимось на оцей електричний e-C4, ми бачимо, що він вже виконаний у стилістиці кросовера. Він має високий кліренс 175 мм. І крім того, по своїм габаритам, от ми спеціально поставили ці два автомобіля поряд, вони фактично рівні. Тобто у Citroen довжина 4354 мм, у Nissan Qashqai 4425. Близькі у них і висоти, і колісні бази відрізняються взагалі на 2 мм. Тобто, фактично ці автівки – це такі представники С-класу. І Citroen C4 завжди вважався автомобілем С-класу. І Nissan Qashqai завжди був кросовером, але кросовером також класу C. Тому фактично їх можна порівнювати, вони обидва мають тільки передній привід, у обидва от така от конфігурація, обидва вони фактично електромобілі, але головна родзинка у Nissan e-Power саме у цьому виконанні, яке тут представлено, це в те, що під капотом у нього є ще бензиновий двигун 1,5 літрів. Але нісановський двигун жодним чином не приймає участі у русі колес. Тобто він виконує фактично функцію генератора. У Citroen ніякого генератора на борті немає. Це класичний електромобіль, який має електричну батарею 54 кВт, яка, в принципі, забезпечує йому Пробіг на одному заряді близько 420 кілометрів. Це за характеристиками. В реальності додивитесь цей тест до кінця, я вам розкажу, скільки ми змогли на ньому проїхати в реальних умовах. І, звісно, його потрібно постійно підзаряджати на електричних зарядках або від розетки 220 вольт, або від трьохфазних. І опа! На жаль, цей розйомчик нам сьогодні нічим не допоможе, бо, як ми бачимо, він не підходить до цього Citroen. Ця зарядка не призначена для зарядки європейських автомобілів, тому черги тут ми і не спостерігали. У Nissan ніколи ви не будете мати проблем з зарядкою його батареї, бо він заряджає себе сам за допомогою власного двигуна, який встановлений під капотом і який, як я вам казав, виконує функцію електрогенератора і жодним чином не приймає участі у русі колес. Але Nissan також має власну електричну батарею, вона невеличка, пробіг в електричному, суто електричному режимі, без вмикання двигуна, буде зовсім коротенький, десь кілометри 2-3, може бути 4, в залежності від того, як ви їдете. Але головна родзинка цього автомобіля не в тому, що він має якийсь певний запас ходу на електричній батареї, а в тому, що це електромобіль з характеристиками електромобіля, з цими перевагами електромобіля, потужністю також електромобіля, і він має досить потужний електродвигун 190 кінських сил. У Citroen це також електричний автомобіль з доволі потужним двигуном 156 кінських сил. Він трошки слабіший за Nissan, він має і крутний момент 260 ньютонометрів, у Nissan 330. Чому я їх порівнюю? Бо вартість цього Citroenчика, який ви бачите, 1 402 000 гривень на сьогоднішній день. Вартість <clears throat> оцього Nissan 1 474 000 гривень. Ну, фактично, оця комплектація, яку ви тут бачите, вона дорожча, вона коштує 1 723 000 гривень. Але, ну, формально це виконання e-Power, яке є у Nissan, і це виконання Citroen, вони співставні по ціні. Тобто можна знайти за 1 400 000 і той, і той. І таким чином вони десь є подібні.
Отже, як я вам сказав, вони дуже схожі за своїми габаритними розмірами, тому давайте ми краще подивимось, а як же вони виглядають всередині. Ну, Citroen – це завжди щось нестандартне, тому ви бачите самі, що тут доволі такий цікавий дизайн, дворядні фари. Nissan у нас теж дуже такий нетривіальний автомобіль, також з цікавими фарами, з цікавими світодіодними ходовими вогнями. Тому, ну, скажімо, по дизайну можна сказати, що ці автомобілі рівні, вони мають ледівське освітлення, мають доволі сучасну просунуту оптику. Салони в них, в принципі, дуже схожі, і салони в них мають різну конфігурацію, тобто Citroen робить ставку на такі сучасні тканеві матеріали, які доволі зручні у використанні, вони не брудняться і не парять. Саме головне, крім того, у Citroen це завжди є якісь фішки, наприклад, отакий висувний столик, де можна щось поставити. Крім того, тут можна розмістити планшет або телефон, і пасажир ваш буде все це спостерігати. Ну і звісно, що є дуже такий суттєвий і цікавий бардачок. Матеріали тут, я не скажу, що вони такі гулкі. Це така доволі перфорирована якась пластмаса, навіть прорезинена. На дотик вона виглядає доволі цікаво. Місця тут небагато. От я не можу сказати, що у Citroen мені дуже так комфортно і вальяжно, але ну, як в звичайному автомобілі це класа, тобто тут є де розміститися, все швидко складається за допомогою стандартних кнопок, швидко закривається назад. Багажник у Citroenчика у нас ось такий, він має об'єм 380 літрів. Тут ще може бути додаткова поличка, і в цій поличці буде ховатися оці всі зарядні шнури. Ну а давайте подивимося, який же салон у нас у Nissan. У Nissan у нас, ну, в принципі, той же хай-тек, але є ще додаткові такі опції, як панорамна криша. Крім того, також тут два цифрових монітору, є доволі такі зручні задні місця, шкіряна оббивка саме в цій комплектації, вона може бути іншою в інших комплектаціях, тому це все, звичайно ж, обирається. Але місця всередині у Nissan трошечки більше. І трошечки більший у нього і сам багажник. Крім того, він має електропривід, а, наприклад, у Citroen електропривода немає, і Безпосередньо об'єм цього багажника 436 літрів. І це відчувається. Тобто він, незважаючи на те, що різниця невелика, але ми бачимо, що тут є і докатка, і тут спокійно розміститься доволі багато різного скарбу. І є такі зручні ніші для, наприклад, там омиваючої жидкості, чи яка не буде ніколи бовтатися. Сидіння також тут складається, поличка задня складається. Ну, за цим показником зрозуміло, що вони фактично є рівними. Ми бачимо, що у Citroen є така проекція в вигляді екранчика. У Nissan проекція не виїжджає, а безпосередньо транслюється на скло, а тут ми бачимо такий додатковий екранчик. По камерам мені більше подобається огляд 360 градусів, який є у Nissan, але не можу сказати, що у Citroen є якісь вади. Но, в принципі, камера доволі чітка, вона гарно все показує. Це ми бачимо безпосередньо огляд ззаду. А ще дуже цікава одна особливість, якої немає в Nissan, це саме комфортна підвіска. От дивіться, ми їдемо по надзвичайно великим ямам і жодного дискомфорту. Тобто я можу проїхати по оцій розбитій дорозі, дивіться, які ямища попереду, взагалі без жодних питань. Nissan, до речі, отак не зможе. Ну, в принципі, із тих особливостей, які є у цього Citroen, можу відмітити, що він має доволі потужний двигун 156 кінських сил і розганяється, ну, приблизно трохи менше 10 секунд до 100 км на годину. Не можу сказати, що це надзвичайно швидко, але, в принципі, це й доволі непогано для автомобілів, як з ДВС, наприклад. Тобто витрачає він приблизно від 13 до 10 кВт на 100 км, і цього йому буде достатньо для того, щоб проїхати приблизно 360-420 кілометрів на одній зарядці. Заряджатися, до речі, він може як би від розетки 220 звичайної, так і від трьохфазних, швидких зарядок і так далі. І в залежності від цих зарядок швидкість заряджання може бути від 30 хвилин, коли він отримає заряд, наприклад, 80%, до від розетки 220 вольт він може заряджатися приблизно там 20-30 годин.
Nissan Qashqai на ходу зовсім різний. Він не дуже любить погані дороги. От зараз ми їдемо по такому розбитому асфальту з якимись горбами і ямами, і бачите, що трохи, але підвіска пробивається. Тому він більше розрахований на таку сталу гарну дорогу. Хоча ще зазначу, що у нас тут низькопрофільні шини, тому цей нюанс також потрібно враховувати. Але у нього є інша перевага, це те, що він досить потужно прискорюється. У нього прискорення становить 7,9 секунд до 100 км. І робить він це достатньо потужно. Причому стартує він в електричному режимі, але потім додається ще енергія від двигуна. От ви бачите, як зараз це відбувається. І таким чином він підзаряджає батарею, бо зараз вона була в мене трохи розряджена. До речі, запас ходу на суто в електричному режимі становить приблизно 2-3 км в залежності від того, як ви давите на педаль акселератора. І тому розраховувати потрібно тільки на запас палива у баку. Є тут також проекція, дуже гарний монітор, який ми бачимо, він легко і гарно читається. І, до речі, швидкість спрацювання саме мультимедійної системи у Nissan трохи краща, ніж у Citroen. Тобто у Citroen мене трохи бісило, коли іде очікування завантаження якоїсь іншої програми або карти, а тут це все відбувається доволі швидко. Максимальна швидкість також у Nissan вища. Він може розганятися до 175 км, на відміну від Citroen, який має максималку у 150 км на годину. Тому на міжміських дорогах Nissan все ж таки буде почувати себе впевненіше. Я неодноразово зазначав, що в принципі за зовнішніми габаритами ці два автомобіля майже однакові. Але всередині відчувається, що Nissan трохи просторніший. Тобто тут більш вольготно сидіти, більше місця. І мені здається, все ж таки облаштування і оце все виконання, воно більш таке якісне і більш преміальне. І крім того, тут дуже гарно працює кондиціонер, який в спеку, а ми тестували і при 33 градусах, і вище. В принципі, він справляється зі своїми функціями дуже Жодних проблем не відчувається з кліматом, на відміну від Citroen, який при високих температурних режимах вже не завжди охолоджував салон до тої температури, яка була задана на моніторі. Ну і крім того, у Nissan мені більш подобається, як працює задня камера. Тобто, ну, по-перше, вона 360 градусів таких завжди. По-друге, вона має більш чітку картинку і саме головне, вона швидше спрацьовує. Тобто, що мене трохи бісило в Citroen, це коли я вже ввімкнув камеру, хочу здавати назад, а вона тільки завантажується. І крім того, камера дає змогу паркуватися навіть попереду, і достатньо просто нажати оцю клавішу, і ви бачите, як ви під'їжджаєте до переднього автомобіля і розраховувати міліметри паркування. Ну, ось такі цікаві автомобілі у нас сьогодні були на тесті. Нагадаю, це Citroen e-C4 і Nissan Qashqai e-Power. Вони, в принципі, обидва кросовери, як з'ясувалось. Більше того, навіть я би сказав так, що Citroen C4 більше підходить на роль кросовера, ніж Qashqai, незважаючи на те, що виглядає він більш таким струнким і витонченим. Але, як показав наш тест-драйв, він дуже непогано переварює погані дороги, великі ями і їде доволі таки шляхетно. Що стосується Nissan Qashqai e-Power, то це, в принципі, бестселер, особливо для тих умов, які зараз є в Україні, коли є постійне вимкнення електрики, коли ви не гарантуєте і ніхто вам не прогарантує, що ви зможете зарядити свій електромобіль. Nissan Qashqai e-Power – це саме те рішення, при якому ви взагалі про це не хвилюєтесь. Він завжди вас довезе куди потрібно, і навіть в інше місто ви можете спокійно вирушати. Тобто ми їздили до Львова, і за одну поїздку за 5 годин він доїжджає без жодних проблем. Були тільки паливо на заправних станціях. І при цьому він залишається електромобілем. Що стосується Citroen, то він просто покорив своїми такими шляхетними повадками.
Покорив своїм дизайном, він доволі таки непогано виглядає і буде слугувати і в якості міського автомобіля, і якщо у вас є якась присадибна ділянка, довезе вас навіть туди. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Кому цікаво подивитися порівняння інших автомобілів, переходіть за посиланням в кінці цього відео. Ну а ми продовжимо тестувати автомобілі і розповідати вам про цікаві новинки українського автомобільного ринку.